В Офісі Президента України відбулася нарада очільників обласних військових адміністрацій із заступником голови Офісу Віктором Микитою, прем'єр-міністром Денисом Шмигалем та міністром з розвитку громад та територій Олексієм Кулебою. У нараді взяв участь і голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Очільник Волині розповів, що на нараді говорили про наближення нового опалювального сезону та можливі ризики. Адже ворог продовжує атакувати енергетичні об'єкти нашої країни, тож маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв. На Волині, зокрема, будемо працювати над активнішою комунікацією з бізнесом та громадами. Зокрема, посилимо роботу щодо децентралізації систем енергозабезпечення регіонів, формуємо запаси твердого палива, написав Юрій Погуляйко. Також, за словами очільника Волинської ОВА, збільшено пакет регіональних та місцевих програм щодо підтримки сил безпеки та оборони, а також ветеранів війни, внутрішньо переміщених осіб та інше. Юрій Погуляйко зазначив, що докладено максимум зусиль, аби пройти цей непростий осінньо-зимовий період.